Вітаю вас, друзі. Вітаю, вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко. Знаєте, з чого я хочу почати? Це цю буремний тиждень, який був, він не перестає бути, тяжкий для нас, дуже тяжкий, болючий для нас тиждень, але він є. Я хочу почати, знаєте, що коли росіяни вбили 96 польських керівників на чолі з президентом Качинським над Смоленськом, пам'ятаєте, літак збили? Ніхто не перекривав дороги росіянам в Польщі. Ніхто не вийшов на демонстрацію, ніхто не вийшов на протест. Та ніхто морду росіянину в Польщі не набили. Похрену був полякам їхній президент, якого вони обрали, і їхні поляки, земляки, єдиновірці, кровні, знаєте, кровні соплеменники, а їм було пофігу. А зараз вони перекривають кордон українцям. Що ще надо? Що ще надо? А ще вам надо? Я скажу, що вам надо. Ось. Міністр розвитку та технологій Польщі Кшиштоф Гетьман заявив, що повністю підтримує фермерів, які блокують кордон з Україною, адже вони протестують за гідну справу. На його думку, польські фермери перебувають у дуже складній ситуації, оскільки витрати на сільське господарство надзвичайно зросли. В Україні фермери перебувають в такій легкій ситуації. Українські фермери, особливо Сходу, Півдня, ну прямо на скатерті самобранці їдять, на коврі самольоті літаку літають і сплять на пухових перинах. Вам треба ще щось? Ось тим, хто каже, що це там наші не такі, що наші самі винні, що там то, то, то. Що вам ще треба? А я вам хочу сказати, звичайні і <laughs> нормальні фермери польські, вони не перекривають дороги. Вони не роблять оце все, вони не кричать. Українські курви, повертайтеся до себе в Україну, ми вас не підтримуємо. Так кричать ті, що протестують, ті, що перекривають, що блокують кордони. Ці кричать так. А звичайні фермери, роботяги, Ні, це робить уряд, це робить Туск, це роблять чиновники Польщі. Що вам ще треба доказати? Кому ще треба це доказувати? Що не їжте польський сир, не вдягайте польські речі. Взагалі не купуйте нічого польського. Взагалі там, здається, код 560. Не купуйте, бойкотуйте. Далі. Ну, на кінець-то там українські перевізники розпочинають якусь акцію протесту на пунктах на кордоні з Польщею. Не на всіх пунктах. На трьох: Рава Руська Гребенне, Краківець Корчова та Шагіні Медика. Ніде не повинні поляки проїжджати. Ні одна польська машина не повинна до нас їздити. Ні одна. Ну як це зрозуміти? Стоять, наших не пускають вже нікого. Раніше там їхали на легкових і сміялись перевізників наших, да? З дальнобійників. А що, а ми поїхали. Ми поїхали, скупимося в Польщі. Раз на тиждень поїдемо, купимо нормально їди. Як це гидко, якщо чесно. Ну дуже це гидко. Коли все нормально, то раді Бога. Їздимо хоч в Польщу, хоч куди, скуповуємося, вони приїздять і так далі. Але коли ви бачите, що там мруть наші хлопці, і сміятися за це, а вже почали легкови не пропускають, озброєння не пропускають, нічого не пропускають, автобуси не пропускають, залізниці блокують, я не знаю, поїзд ще йде чи не йде пасажирський, можливо, і то заблокують. До всього дійде. Почують кожного, прийдуть до кожного. Розумієте? А ще вам скажу таку ситуацію. Ну, дуже некрасиво. Пам'ятаєте, коли я розповідав, що є у мене, ну, такий інсайт, скажімо, з Лаврської. Він не часто виходить на зв'язок, але коли є такі події цікаві, він каже, так от сьогодні там Петро Олексійович Порошенко з Мариною покладали квіти, було там 13 камер, знімали з усіх сторін, все йому показали, як він там сльозу пустив, коли Марина наступила йому на ногу каблуком і так далі. Ну, больно було, він ну, нормально. Потім вони повернулись в Лаврську, там були його друзі, товариші і собраття, і вони там накрили стол, начебто по хорошій, по гарній справі пом'янути павших, да, пом'янути цих загиблих. Да? Ну і вже коли там був четвертий чи п'ятий тост, уже коли поїли, попили, ну, чуть пісні не почали, і хтось там, ну не сказали мені хто, чесно, проголосив тост.
Зі сміхом так, знаєте, так, сіхіться. А тепер давайте вип'ємо за Туска і за польських фермерів. І Лаврська випила за Туска і за польських фермерів. Оце вам порошенковці. А що мені вам казати? Ви ж іншими не станете. Ви думати не станете. Ви знову скажете, Ляшенко бреше. Ну, хай Ляшенко бреше. Хай. А ви робите те, що робили в 17 сторіччі, в 18 сторіччі, в 19 сторіччі, в 20 сторіччі до 20-го року. Ви робите те ж саме. Вам похрену, хто буде правити Україною. Русские, поляки, литовцы, немцы, испанцы, американцы, ангольцы, я не знаю, венесуэльцы, вам похрену, аби вам можна було щось красти. Ну, це така система, це така ось є частина українського народу, внутрішня вона така, це сутність їхня. Ось навіть у нас, я перейду на російську мову, ну так краще, зрозуміліше, у нас вдома, в моєму селищі Велика Новосілка, був колхоз «Родина» назывался. Он состоял из 4 бригад. Бригада, что она большая, там и полевая, и механизированная, всякое животноводчество. 4 бригады. Первая, вторая, третья. И вот 3 находились в Великой Новоселке. Те, хто новоселковцы, дуже добре пам'ятають все це. А четвертая была, это Новый Комарь, отдельное село, которое находится 3 километра от Новоселовки. Там между ними был расположен сады колхозные, яблоневые, там хорошие. С другой стороны поля были. И там птичник был. Ну вот 3 километра асфальта, хорошая дорога. Так вот, в четвертой бригаде там, ну, комарцы работали. Жители села Комарь. И бригадира, ну, практически всегда бригадира были с Новоселовки. Ну, что там ездить? Там раньше на бедарке ездили, потом там на машине. Ну, 3 километра, это ерунда. Ну, может, и был когда-то комарский бригадир. Ну, большинство новоселовских. Так вот, что говорили комарцы, живучи в четвертой бригаде за 3 километра от Новоселовки? А нам все равно, у нас русский язык, нам все равно, кто председатель. Аби сторож був наш комарський. Отак і ви, порошенковці, себе поводите. Вам все одно, хто буде правити Україною, аби сторож був Порошенко або приблизно такий, і вам дозволяв жити. Ну, поводьте, це ваше, це ваш вибір. Знаєте, як в пісні Висоцького було. Да, я посмотрел, я подумал и сказал: капитан, никогда ты не будешь майором. Ось і так, порошенковці, ніколи ви не будете українцями. Ніколи. Ви можете себе називати українцями. Ви можете себе вважати між собою українцями. Ви можете кричати про це, ви можете що угодно. Але в душі ви завжди будете залишатися підкореними рабами. Вам аби ваш був сторож. Все. Не держава, а ваш сторож. Ви кричите, що Україна воює плохо, погано, при тому, що воюють люди наші. Ви кричите, що Україна не то зробила, ви кричите, що поляки праві. Оце і є рабська генетика, генетичне закладення раба. Ваше право. Я хочу подякувати, друзі, за ваші донати, за вашу допомогу. Завтра буде на двох каналах в Фейсбуці, тут у спільноті, на телеграм-каналі також розположені звіти. Вже передача сьогодні була, завтра поставлю звіти. І завтра ввечері у нас прямий ефір. Збирайтеся, поговоримо. Дуже цікава буде розмова, тому що, ви бачите, у нас не буває нецікавих прямих ефірів. Так що на телеграм попасти, ось під кожним відео заходите, там написано «Мій телеграм-канал» і посилання. Натискаєте, заходите, читаєте, дивитеся і підписуєтеся. Я дякую Черніковій Валентині, Кавреєвій Наталі, Вакар Ірині на Монобанк задонатила, Савчук Юрію, Чередниченко Ользі. Два перекази. Один на Монобанк і один на розвиток каналу, інший на спальники. Дякую вам, Ольга. Величезна вам подяка особиста за канал. Так, як і за інше. Хтось о 13:19 Монобанк без прізвища. Дякую вам. Ніколаєвій Валентині 75 на 25. Дякую вам, Валя. Дякую. Велика подяка. Шевцовій Тетяні велика подяка. Богомоловій Ользі, Богомоловій Ользі. Один переказ на канал, один на спальники. Велика подяка вам, Ольга. Величезна подяка. Лієтавському Олександру Монобанк і Барані Мариночки, нашій постійній Мариночки, нашій помічниці. Дякую вам, 50 на 50. Йдемо, друзі, далі. Про Порошенка ми вже все. Що ще можна розуміти? Йдемо далі. Далі у нас є ще друг Бутусов.
Друг Бутусов принизив, оббрехав. Я не знаю, що він витер ноги об 53-ю механізовану бригаду імені князя Володимира Мономаха. Навіщо він це робить? Просто задайте питання, ті, хто його слухає. От коли кажеш, мене теж не вірять, там, щось ображать мене питаються. Це погана людина. Ну просто погана людина. Навіщо ви слухаєте погану людину? Ось дивіться, заява 53-ї окремої механізованої бригади. Ми рік тримали оборону Авдіївки і не раз зіштовхувалися з ІПСО противника Російської Федерації, але з української сторони такого не очікували. Відомий український блогер Юрій Бутусов в прямому ефірі від 18.02.24 на своєму YouTube-каналі ввів в оману та дезінформував своїх глядачів щодо відходу 53-ї ОМБР з позиції в Авдіївки. За час масового наступу противника на Авдіївку 53-я ОМБР не втратила жодної позиції на півдні. Жодної. Воїни нашої бригади кожен день наносили противнику безповоротних втрат як в техніці, так і в особовому складі. Інформація, яка була наведена на мільйонну аудиторію, повністю дискредитує героїчні вчинки нашої бригади. Хлопців помножив Бутусов на нуль. Загиблих, поранених. Він всіх знищив. Це така покидьок. Частина місту, район 9-го кварталу, до останнього дня залишався під контролем 53-ї ОМБР. І саме через нього відходили сусідні підрозділи. Відхід з позиції «Зеніт» також прикривала 53-я бригада, бійці якої залишались на позиціях до наказу. Ми закликаємо пана Бутусова спростувати всі неправдиві тези з ефіру і вибачитись перед нашими військовослужбовцями. Перед загиблими хоча б вибачився. Рожа, які всіма силами стримували противника і допомагали зберегти життя воїнів інших бригад. Просимо суспільство бути уважним, дотримуватись інформаційної гігієни та утриматись від каналів пана Юрія. Та який він пан? Який він Юрій? Бутузка він. Бутузка. І все. Який наводить недостовірну інформацію. Далі, далі, далі. Ось Северодонецьк і Лисичанськ. Росіяни пишуть. Украинский пропагандист Бутусов фиксирует результаты работы российской артиллерии по мосту через Северский Донец, соединяющий Северодонецк и Лисичанск. Второй мост.
Напомним, первый мост уничтожен. И отходят украинские нацисты по одному мосту. Юрий Бутусов это фиксирует. Спасибо тебе, Юра, за объективный контроль и наведение нашей артиллерии. СБУ, а що вам ще потрібно? Ну, я не буду про Бутусова більше казати нічого. А що про нього можна сказати, скажіть? Ну що? Що можна сказати про Бутусова? Нічого. Нічого, друзі. Єдине, що я хочу вам сказати, ну, це офіційне спростування, офіційний заклик. А був він неофіційний. Ой, хороший неофіційний. Була розмова. Але якщо чесно, ну, досить розмов. Подивимося. Подивимося на ситуацію. Одна контора. Одні п'ють за Туска і польських фермерів, інший поплюжить загинулих воїнів 53-ї бригади, поранених воїнів 53-ї бригади, сам ніколи не будучи військовим і не воювавши ні однієї хвилини. Це вам також, прихильники Порошенка, щастя. Святкуйте, радуйтесь. Це для вас щастя споплюжити наших воїнів. Дякую вам. До завтра. Завтра зустрінемося о 20:00 на стрімі. Україна переможе.